Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
В Ізраїлі спалахнули мітинги. Тисячі чоловіків виступають проти мобілізації. Величезна демонстрація ультраортодоксальної громадськості проти призову проходить сьогодні у четвер біля в'їзду до Єрусалиму, повідомляє канал номер дванадцять новини. Шосе номер один було закрито для руху, як і багато вулиць у цьому районі біля в'їзду до Єрусалиму навколо мосту Акорц. Сотні поліцейських і бійців прикордонної поліції намагаються забезпечити порядок. Очікується, що сотні тисяч людей візьмуть участь у демонстрації, перекривши основні артерії в столиці та її околицях. Слідом за заторами на в'їзді до Єрусалиму було зафіксовано натовп людей, які йшли з боку шосе номер один у бік в'їзду в місто. На кадрах із ранкових годин із залізничних станцій видно, як натовп людей прямує до демонстрації, а всередині вагонів також зафіксовано сильну тисняву натовпу. Протести стали відповіддю на спроби уряду Ізраїлю скасувати відстрочки від призову на військову службу для ультраортодоксів та решти дезертирів. Очікується, що сотні тисяч людей візьмуть участь у протесті в Єрусалимі проти призову. Ми бачимо на відео великі скупчення людей. Влада намагається перекрити проїзд основними магістральними шляхами і закрити залізничний вокзал у Єрусалимі. Після рішення про закриття залізничного вокзалу, яке викликало обурення серед ультраортодоксальних партій, організатори демонстрації пригрозили розділити протести на декілька місць. Якщо вони не скасують рішення, цитую, ми розглянемо можливість поділу молитовного мітингу на кілька місць по всій країні, включаючи Аялон, шосе номер шість та інші, сказав номер дванадцять один із організаторів. Цитую, ми закриємо всю країну. Ультраортодоксальна громадськість хотіла впорядкованого мітингу, а їй нав'язують хаос. Крім того, на тлі повідомлень про те, що Міністерство транспорту планує направити підкріплення поїздів ультраортодоксальній громадськості для демонстрації проти закону про призов на військову службу, Сіван Корен, голова Національної спілки студентів, звернувся до міністра транспорту Мірі Регев із проханням дозволити організоване транспортування з кампусів на демонстрацію тих, хто служить. І також цитую повідомлення, як голова Національної студентської спілки, яка представляє сотні тисяч молодих чоловіків і жінок, солдатів, резервістів, дівчат Національної служби та студентів, які служили і будуть служити, я закликаю вас діяти на рівних умовах і дозволити нам скористатися нашим демократичним правом на вираження нашої думки, сказала Корен. І Якщо держава підтримує та фінансує транспортування для антипризовної демонстрації, вона також зобов'язана забезпечити транспорт для тих, хто несе тягар, захищає державу та підтримує її життя і дихання щодня. Також більше про Ізраїль ми далі поговоримо. Додам в наступному контексті повідомлення. Ердоган і Мерц публічно почубилися через Газу. Під час візиту до Туреччини канцлер Німеччини Фрідріх Мерц публічно посперечався з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом щодо ситуації у секторі Гази. Про це повідомляє Вельт. На спільній прес-конференції в Анкарі німецький канцлер, коментуючи ситуацію в секторі Гази, сказав, що Берлін завжди буде стояти твердо на боці держави Ізраїль. Він сказав наступне: Ізраїль скористався своїм правом на самооборону, і для того, аби уникнути незліченних непотрібних жертв, потрібно було прийняти лише одне рішення. Хамас мав би раніше звільнити заручників і скласти зброю. Тоді ця війна одразу б закінчилася. Кінець цитати. Ердоган відповів, що, на жаль, не може погодитися з Мерцем, додавши, що Хамас не має ядерної зброї та бомб, але Ізраїль володіє всією цією зброєю і, незважаючи на перемир'я, знову бомбардував Газу. Цитую: «Вони не тільки атакують Газу, але й завжди прагнули підкорити Газу голодом і геноцидом. І це триває досі», розповів турецький лідер. Під час візиту канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що вважає Туреччину близьким партнером Європейського Союзу і хоче розвивати економічні двосторонні відносини. А турецький президент заявляв, що його країна та Німеччина мають великий потенціал у оборонній промисловості і повинні зосередитися на спільних проєктах. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що вважає Туреччину близьким партнером Європейського Союзу і хоче розвивати ось ці двосторонні економічні відносини.